Мир вам, дорогі брати і сестри. Я вважаю, що тут більшість українців. І хочу згадати про Україну. Звичайно, нам тут добре, тепло, затишно, і ми з задоволенням слухаємо. А є місця, особливо в Україні, де такого немає. І я прочитаю вірш відносно положення в Україні. Ти не радій, що гарно, немов у казці, присипав сніг лопатий із хмарин, бо там, в окопах, у холодній казці, чийсь замерзає чоловік чи син. Захоплено, немов мала дитина, з вікна на білий килим не дивись, а краще стань тихенько на коліна і за чийогось тата помолись. Зима прийшла, вона вже з нами, і календарні принесла свята, тож хай зігріє їх молитва мами, і сніг холодний хай не заміта. Не забувай думками на хвилину, щоб ти вночі собі солодко спав. Хтось вдома залишив свою родину, а хтось і взагалі життя віддав. Тож перед тим, як йдеш спокійно спати, попивши перед сном гарячий чай, згадай в молитві кожного солдата і шану Богові за них віддай. Амінь.